Усім привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі Затишок у деталях. Дуже тішусь, що ви завітали до мене. Давайте будемо разом з вами в цьому відео пакувати пакунки до Дня Святого Миколая і готувати дуже смачний сирний суп. Я його готую час від часу і, знаєте, кожного разу це дуже смачно. Перед тим застелила ліжко, ви знаєте, колись мені здавалось стильним ось такий темний варіант постелі, так мені було гарно. А зараз я вже розумію, що мені вже не так сильно ця постіль подобається і вже серйозно задумалась над тим, щоб підібрати щось таке світленьке, таке якесь легеньке. Дуже мені цікаво та тема постелі, мабуть, я вже доросла <laughs> до каструль, до, до постелі, одіял. Насправді получаю велике задоволення, обираючи, створюючи затишок в домі. От, тому наступним пунктиком, як тільки з'являться вільні кошти, <laughs> обов'язково буду роздивлятись на нову постіль. От не знаю тільки, як зробити. Ви могли помітити, що дві ковдри. Ми окремо накриваємося кожен своєю ковдрою, це мега зручно, бо я особисто люблю кутати зі всіх сторін. Тому так, треба буде підібрати або дві однакові, або різні, або щось схоже по стилю. Одним словом, поки ще не знаю, але я вже в роздумах. Пакую я пакуночки, бо недавно, зовсім недавно, мабуть, рік, може й два, не, не згадаю точно, почала пакувати для своїх дівчаток. І сподобалось мені. У мене Тетянка попросила: мама, я би хотіла на день народження, щоб мені всі запакували подарунки в пакунки. Ну, от, щоб не було зразу видно, що там. Мені буде так цікаво розпаковувати. І ви знаєте, ми прислухалися. І <laughs> я, дивлячись на те, як вона розпаковувала, просто, <laughs> знаєте, це два рази отримати задоволення. Перший раз, коли тобі дарують подарунок, а другий раз, коли ти відкриваєш і бачиш, що там. От, тому так, тому тепер я на день народження, от на Миколая, вирішила запаковувати. І е, так крутила, вертіла <laughs> тим папером, хотіла, знаєте, трошки якось зекономити, але не, не виходило. Одним словом, я недавно натрапила на відео, де так одним махом закручують і потім тільки шматочком скотчу закривають. Я так не вмію, але досить гарно вмію. І так думала собі, а де ж я цього навчилася? <laughs> Ніяких курсів не проходила, але це вмію. Потім ви зрозумієте, в чому тут прикол, бо я де не піду, там чогось вчусь. Не знаю, як так виходить, чи це я така любопитна, чи що. Але насправді мені цікаво. Я пам'ятаю навіть, як я працювала на одній роботі, і там був пакет. <laughs> Не знаю чого, я обернула його догори ногами, і там писало: о, а ти е, люб-, любопитний, чи якось так, як каже, ти нам подобаєшся.
Так, пакувала я пакувала, але виявилось, що це ще не всі подарунки. Не знімала вам розпаковку <laughs> і, і всю допаковку не зняла, бо перебили мені дзвінком мою зйомку, і вже зйомки я не продовжувала, бо дуже спішила. Це вже сам день Святого Миколая. Виявили ми, що дитина наша менша не має столика своєї робочої поверхні, бо їй подарували багато конструкторів, таке, знаєте, пазлики, що треба собі всісти, десь розкластися. Старша донечка в нас має свою робочу зону, стіл, ми її як готували до школи, все придбали. А от манюня Єлизаветка, вона такої робочої поверхні не мала. Складаємо ми столик при <laughs> світлі від лампи, це єдине джерело світла, бо вимкнули світло. Але нас це не зупиняє. Продовжуємо складати. Тут чоловік майструє, великий стіл обрали і два столики. Це такий є набір. Я собі думала, може взяти від Ікеї. В Сінсеї бачила гарні варіанти, але е, зупинились на ось такому. Чесно кажучи, вже не пам'ятаю, скільки ми за нього заплатили, точно більше тисячі гривень, але я думаю, він досить гарненько послужить до того віку, поки Єлизавета піде до школи, бо все ж таки, як піде до школи, треба буде їй вищий столик обрати. Тут, як в тих жартах, знаєте, на одного раба два прораба. Чоловік робить, всі решта крутяться навколо. Ну, але <laughs> моральна підтримка є. Це можна рахувати, мені Миколай приніс, чи як, я над тим не задумувалась.
Стільки цікавого <laughs> відбувається. Винесла стару пральку, не будемо викидати, ще поки що потримаємо її, але що, купили нову. І ще не дуже видно, але ось такий візочок наш Єлизаветки. Все, час прощатись. Так, ой, я тут стільки всього несу. Е, везу я візочок не викидати. Віддам в такий благодійний центр в нас є в місті Регіна. Вони там різні речі приймають, я думаю, комусь пригодиться. Візок, може, не в ідеальному стані, але я думаю, він достойно справляється зі своїми функціями, тому що, може, комусь послужить. Та й так не віриться, чесно кажучи, що вже прийшов той час. <laughs> Пройшов, ой, чекайте, бо одною рукою везу. Не віриться, що пройшов вже той час, що я віддаю візочок. Чесно, це просто щось таке, новий етап. <laughs> Та, вже з літа фактично цей візочок у нас стояв. Я так думала, а може ще колись підемо гуляти, посажу, повезу, може позаспить. Але ні, Лізуня виросла, хоче бігати, стрибати і <laughs> в візку вже її не втримаєш. От, тому, тому так.
До речі, я не полінувалася, пошукала чохол на ножки, е, такий дощовичок, захист. О, так що повна комплектація. Ось, власне, цей центр. Буду надіятися, що тут відкрито сьогодні. А, тримаємо кулачки. Йо-моє, закрито. І що? Може переставити, може тут лишити. Що робити? Рубрика «Парковка». <laughs> Я завжди плююся, коли хтось паркується навпроти цієї стежки, а є місце, наприклад, спереді чи ззаду. Ну тут просто припаркувалися по-королівськи. Там ширина дороги на дві машини. І бачите, стали так під кутом. Все, наступний водій вже мусить або виїжджати на стежку, або по-іншому ніяк. От. Тут, до речі, вже не перший водій, який так стикається з такою от цікавою парковкою. Ой, є на що зато подивитися, правда? <laughs> Як бачите, в нас зима цікава, без снігу, з травою. От, зараз буду спостерігати об'їзд. До речі, мене чоловік вчив, як виїжджати на бордюр. Треба помаленько заїжджати, і тоді ми заїжджали, до речі, коли я вчилася, я заїжджала на цеглину. Бо є такі ситуації, що от треба помістився акуратно. От, коротше, що, хочу варити. Буде в мене супчик з печериць, але такий він сирковий. Завжди хвалю ось цей від Комо вершковий і Зветка. Тихенько. Комо вершковий тенером, але зараз є акційна ціна на президент, теж його колись брала. Непоганий він, тож будуть в мене такі. Треба начистити картоплю, моркву, цибулинку. <laughs> Такий стандартний варіант на суп. І продовжимо.
Ой, люди добрі, вже не знаю, який раз переозвучую <laughs> закадрова озвучка, це ще той квест для блогера. Тому що якщо вживу знімаєш, то що сказав, та й вже сказав. А коли закадрово, і так думаєш, та ні, якось воно не гарно, треба переозвучити. <laughs> І так, знаєте, сто разів підряд. Коротше, я вам тут хотіла розказати, що обрала я ось таке м'ясо стегна курячого, продається в А Т Б, дуже смачно, мені воно навіть смачніше, ніж філе. Звичайно, не конкурент, але по ціні воно є дешевше і досить смачно. Я його або запікаю, або тушкую в такому казанку. До речі, цьому казанку більше років, ніж мені. <laughs> Отримала я його у спадщину від мами. Я так думаю, що моїй мамі ще її мама дала Я уточню, спитаю, бо дуже мені цікаво. І я точно знаю, що <laughs> буду пропонувати своїм дівчатам. Він реально класно готує е, цей казанок чугунний. Заправку я даю стандартно, це часник сушений, паприка копчено мелена, соєвий соус, сіль, трошки олії. Додала води, хай кипить. Знаєте що? Пішла я <laughs> таке собі коротке навчання, домовився чоловік, щоб я подивилася, як його стрижуть. Взяла собі дещо на замітку. Зазвичай я його стрижу вже багато років, але хочеться, знаєте, трошки освіжити свої знання. Домовився він із барбером, тому так, в мене було таке експрес-навчання. <laughs> Подивимося, що я запам'ятала, <laughs> коли буду наступний раз стригти. Отака я, знаєте, і манікюр собі зроблю, і чоловіка підстрижу, і що треба за шию. <laughs> Кажуть, дав Бог таланти, але не уточнив, який. <laughs> То от я так маюся звітом сюди. Так, печерички почистила. Нарізаю їх, цибулинку даю половинку. Чесно кажучи, можна було дати і четвертинку, бо мої не дуже люблять цибульку, але отаку підсмажену золотисту, якій не дуже там видно, то їдять.
Хто мамі допомагає? Ліза миє? Покажи, як в тебе футболочка світиться. Покажи. Бий. Як футболочка світиться отут. О, як гарно. Клас.
Як ви могли зрозуміти, обстановка в нас тут на кухні дуже навіть робоча. <laughs> Поки мама тут варить, парить і робить пару, <laughs> дитина витирає пару. Одним словом, працюємо в команді. Ось така зажарка вийшла. Вже додала я сирок, бачите, як він гарненько розплавляється, йде така однорідна маса. Можна зробити зажарку на маслі вершковому, але я зробила на звичайній олії рафінованій. Так, дуже вийшло смачно. От давно суп не їли, ми зазвичай полюбляємо другі страви, гарніри якісь, але до супу має бути канапка. Канапки бувають у нас зовсім різні, але дуже сподобалась ось така намазка. Це є сир плавлений, по-моєму, якщо не помиляюсь. Ну, на початку там було упаковку гарно видно, кому цікаво, можете собі подивитися. Це як плавлений сирок, але він рідкіший. Мені подобається, як він намащується, і смак прикольний. Коротше, ми його беремо на канапки. І ось ця ковбаса куряча, пише, що це рулет, шинка. Одним словом, назва дуже цікава, я б це назвала просто куряча ковбаса. І справді відповідає от курячій ковбасі смачно. Накидаємо нам смачного, вам гарного, вдалого дня. До нових зустрічей!